Добрий ранок, наші малята! Сьогодні в нас буде нове цікаве заняття. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку високі дубки. Доброго ранку тобі і мені. Сьогодні в мене для вас є ось що. Що це? Сонечко? Ні, це геометрична фігура, і називається вона круг. В мене в руках жовтий круг. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник. Часу круглий він лічильник. Круглий м'яч футбольний скаче. Круглий наш пиріг гарячий. Кругле завжди колесо. І у парку, і в авто. Подивіться, будь ласка, діти, на предмети круглої форми. Це глобус, це м'яч, це повітряна куля, це металева коробка, це годинник, це баскетбольний щит. А які предмети круглої форми є у вас вдома? Зараз ми роздивимось круги. У нас є червоний круг і жовтий круг. Червоний круг який? Він великий. А жовтий круг який? Маленький. А як це можна дізнатися? Покласти поряд або прикласти один на інший. Виступаючи круг великий. А той, що може сховатися, той маленький.
Давайте зараз, діти, покладемо великий круг праворуч. Це який? Червоний. А маленький круг ліворуч. Це який? Жовтий. Круги можуть котитися. Ось так. Це в мене чарівна коробка. В ній блоки Дєниша. Я зараз дістану круглі блоки. Ось такий, ось такий, ось такий. Так. І ось такий. І розкладемо їх. Великі справа, маленькі зліва. Як порівняти? Накласти. Це маленький, це великий. Червоний такий, червоний такий. Це прикладаємо маленький, це великий. Жовтий і синій. Прикладаємо синій великий, синій великий, червоний великий і жовтий маленький. Справа великі, зліва маленькі. Зробіть і ви так. Яка гарна, красива картина. І де ж наше кругле сонечко? Ось воно. І дивиться, хто зліва, хто справа, хто ліворуч, хто праворуч. Метелик ліворуч. А мишка? Мишка праворуч. Їжачок де? Ліворуч. А зайчик? А зайчик праворуч. Ведмедик де? Ведмедик ліворуч. А маленьке сонечко де? Сонечко праворуч. До побачення, малята!